Я хотів поговорити про Глово. Я працював, це було, що працював, ну, в общем, на другому аккаунті, в другому аккаунті не було годин. Добре, люди дали мені, людини стався нещасний випадок, вони там застраховані, типу. Травму людини накладали шви. Блять, сука, заїбали ви, звертаюся до вас, вибачте, блять, слів просто нема. Що ви хуйньою страдаєте, вмовляєте ви то, блядь, Глово. Ви, блядь, сука, лучше зробіть кнопочку, коли людина, блядь, отримує травму, нажала. Я попав в травму, мене, блядь, пробив ногу, блядь, сука, мені 8 швів наклали, блядь. Я попав в аварію, кнопочку, захворів, температура, попав в аварію, оце нахуй, оце зробіть. А не ви, типа, календарі там, сука, обновляєте. Кому то нахуй треба, купа грошей ви то втратите, блядь. І, блядь, тих індусів йобаних, блядь. Берете на наших українців, блядь. Нашу, візьміть за Україну Глово, візьміть. Українських айтішників, тих чорномазих, вони так не зроблять, як наші українці. Бо наші то є наші, наші мають тут, микалку мають, йоп вашу мать, блядь. Ми не роботи, ми маємо теж мати вихідні, блядь. Заїбали, ви ті рейтинги врізаєте, ми працюємо, хуярив, ви нам рівите не за що, блядь. Я один не взяв, підняв, ви врізали, блядь, за хуйню, за одне перепризначення, нахуй. А людина мені тепер вчити, мені незручно, блядь. А я їбашу, я два велика зламав, ви заїбали, нахуй, не два велика, один пробив, другий, блядь, ще посипався в мене. Робіть щось нахуй, а ні нахуй йдіть з ринку, блядь, Лово ви йобане, ви заїбали нахуй. Ідіть туди з ринку, нахуй. Не ставте людей, як скотів, ми не ми українці, блядь. Ми покруче європейців. Не надо тої хуйні. Ви там, блядь, в своїй Іспанії так не відноситесь до людей. Ви там по-любому мають вихідні ту всю хуйню. Що ви робите, нахуй, блядь? Давайте сюди менеджера, бля, я з ним по базару, нахуй. Менеджера по Франківську, по Львову, нахуй, бля. Людям зарплату не видаєте, нахуй, затримуєте, блядь. У вас там збої, людина, блядь, яка має охуєнний, блядь, аккаунт, показник, по 2-3 місяці зарплату не даєте. Що ви, нахуй, охуїли там, нахуй.
Ви хочете, щоб вам ФОПи відкривали? Та хуй вам, бля, нахуй, блядь. Ми, блядь, сука, і зробите, нахуй, засвапаємо, блядь, все в один момент. І що ви, блядь, тоді зробите? Що, нахуй? Всі будемо скидати, блядь, похуй, що ви позрізаєте нам рейтинги і аккаунти, блядь. Посвапають дві та чоловік в один день. І що ви, блядь, в очко будете, блядь, будете чухатися, нахуй. Ви такі убитки будете мати, що пизда вам буде, нахуй. Ви про це не подумали, блядь. Ви думаєте, що ви такі, блядь, по нам, блядь, їдете по країнам, там, ніхуя так не буде, нахуй. Ми вам не молдавани, нахуй, блядь. Хоча я нормальний, блядь. Не, нахуй, блядь. Ви, сука, в нас війна, ми їдемо кожен день, сука, йоб вашу мать, да нахуй. Ризикуємо своїм життям, а ви що, сука, охуїли, блядь? Рейтинги ви ріжете, блядь, нахуй. Які ви коефіцієнти даєте в нашому місті, блядь? Що ви платите, нахуй? Що ви зарплату затримуєте, сука, блядь? Що ви думаєте, що ви, блядь, незамінимі? Це ми, блядь, кур'єри незамінимі. Ми як, блядь, хуярнемо, блядь, один день, два, три, не вийдемо всі, нахуй, блядь. Посвапаєм, нахуй, блядь, ваші закази, нахуй. Хай буде, ви хуй наберете завтра новачків, вони не роздуплять вам, вони вам не порозводять нахуй ту всю. Бо вони не будуть дати, не будуть дати, блядь, цей. Я ж стільки роблю, я, блядь, знаю, що я, блядь, в місті вродився, я, блядь, знаю, там подобне. Купа піцерій, я не знаю, навігатор глючий не показує, я шукаю довго, блядь. Новачків запоносять вам все, вони вам не роздупляться, повірте мені, не роздупляться вони вам. Не роздупляться. Ми не це ви замінимі, а ми не незамінимі, повірте мені. То, що ви там набираєте, херною страдаєте. Хочете заробити на цій фігні, що ви, блядь, цей. На користування цього штуку. Ви зробіть нормально, щоб ви брали гроші, щоб то все оплачували. Кнопочку захворів, аварія, нещасні випадки, то все. Людина їхала, впала, руку одламала, то що, їй треба рейтинг різати, вона не може їхати. Ровер поламав, ти не можеш, руль відлетів, йоп, не можеш поїхати ти, не доставиш ти, колесо пробив, йопти. Ви що, дебіли, блядь? Європейці ви кончені, нахуй. У нас війна, йобаний насос, нахуй, блядь.
До вас теж піде, як не ми, блядь, не ми, блядь, хуй заб'єм, то вам пизда буде, блядь. Поїдуть до вас, будуть вас, блядь, нахуй, їбати, нахуй, блядь, орки, нахуй, чучки, блядь, і нахуй. Будуть вас їбати, чурки, нахуй, тоді ви почуєте, де ви, блядь, бо воно не в вас, а в нас, блядь. А ви що хуєваєте, блядь? Маніпулюєте, ніхуя, так все не буде, блядь, так все не буде, на. Поляки вже поняли, ви ще не поняли, сука, блядь. Ото прийдуть до вас, так, блядь, будуть вас, блядь, вбивати, насилувати. Не дай Боже, конечно, блядь. Тоді ви зрозумієте, на. Коли, блядь, ви будете їхати на ровері, і коли тривоги б'ють, і ти думаєш, куди та ракета прилетить? Чи в мій будинок, чи, блядь, десь, коли я по дорозі буду їхати, впаде по дорозі. Ракета ви. Охуїли ви там чисто, нахуй, блядь. Продупляйтесь, європейці, нахуй. Європа, бля, нахуй. Не спіть. Недобита. До вас недалеко, повірте мені, блін. То не в нас, вас це теж зачепиться, повірте мені. Повірте. Йопти. Як ми хер заб'ємо, то вам буде гірше, повірте мені. Вже в поляків прильоти були. І до вас залетить, ви не думаєте, що о, нас це у мене, ніхуя вас не у мене, повірте мені. Думайте трошки масштабніше, не у мене, і до вас попаде, і голод буде, і їсти не буде, що. А ви тут херньою страдаєте. Що ви там обновляєте той додаток? Кнопочку зробіть, захворів, коли людина їде, травму получили, хер з нами ваша кончена та страховка, вони тут взяли, блядь, галіма, кончена страховка. Людина впала травму, все, нога нема, блядь, забилася, блядь. Труби кусок, не може їхати, все, шви треба накладати, блядь. Як людина має робити, блядь? Кнопочку, і там, травма, там зашивають ногу, там, я не знаю, в аварію попав, не знаю, там, збила машина, кілька варіантів, все, кнопочку людина надали, години скинули, дали кур'єру, який їде, працює, захворів, кнопочка, все, грип там. Ви що, ми не робите, люди, блядь, йопти, блядь. Ми люди.
Якийсь один день вихідного десь колись маємо віддихати. 2-3 місяці ти похерачиш, півроку. Без вихідного, а далі що треба, блін? Ви що, блядь, це цімите, ви що, блядь, захочете, ви що, бонуси даєте? Та ни хрена, ви ще гірше рівите. Ви або платіть, або ви йдіть нахер, блядь, ідіть тоді, блядь, я не знаю, блядь. Ви, типа, новачків набираєте, рівите на аккаунт, типа, бабки не хочете платити. Ви, типа, ФОПів хочете, щоб... Та хто, який хер буде ФОПи вам, блядь, відкривати нам? Податки платити, ви потім, блядь, щось придумаєте, що, хто буде розхльобуватися потім? А його закрити потім дуже важко, блядь. Я знаю, що ви лентюхи, у вас це сієсти йобані в тій вашому, блядь, Барселоні, вибачте, ну я знаю, ми не українці, це не про нас. Та ви нам кланятися маєте, ми вам там такі обороти робите. Що ви мутите? Закривайте нахер, що ви дозлівите тоді, блядь. Що ви, блядь? Зробіть кнопочку, захворів. Є форс-мажорні обставини, форс-мажорні обставини, захворів, травма, аварія. Йопте, все, закрили, ага, в додатку показало, скинули, все. Навіть ті самі новачки, ці другі, які не мають годин, полапали, чи їм перепередначили. Що ви тут ці обновляєте, значки, ті погоди? Кому то нахер треба, кому, нікому ця херня не потрібна. Не потрібно, ви втратите гроші не на то. Я вам кажу, як бувший менеджер, менше з тим, який давав непогані показники. Я вам розулю, візьміть мене, я вам порішаю, як це треба. Кожний день людина без вихідних робити не може. У вас там сієсти, ви прекрасно знаєте, лінчухи. Сієсти у вас, ви до обіду робите. Що ви чудите? Зробіть кнопочку, захворів. І там перелік. Аварія, травма, все, попав в лікарню за операцію на ногу робить на руку, зламав руку, ногу, упав кирпич на голову. Збила машина, травма. Попав в лікарню на 2 тижні. Все, закрили там, скинули години. Оте, а то, що ви там ті ярлички, ромбики робите, що дощик падає, не можеш там скинути, то нахер не треба, ви на то гроші тратите, повірте мені. Ви ще купу грошей в трубу тратите.
Я думаю, що от там і сієта після того мого відео буде, бля, теж. Але, блін, дай Бог, щоб в мене було зв'язі і вплив, я би тут зробив так. Що тут би не було такого бардака в голову, бля. Не було би. Кнопочку захворів. Не знаю, як то по-англійськи, по-італійськи буде. Захворів зробіть. А те, що ви робите, то тут до сраки, це не потрібно. Це ви купу грошей і часу тратите. А час це необратний ресурс. Його потім не вернете. Ви не туди тратите. Індусів. Наших візьміть, вони вам все зроблять. Йопти, бля. Службу підтримку краще в гроші, службу підтримку найміть, щоб можна було дзвонити, розрулювати. Туди краще бабки вкладіть, туди в службу підтримку. А не на оці ярлички обновляти, це кому нахуй не потрібно. Ті ярлички, дощики. Кнопочку, захворів, получив травму, зламав ногу, руку, травму, ногу зашили, пробив, попав в аварію. Оце все скинули. Била машина на ровер кур'єр, скільки було таких випадків? Я лічно бачив їх. Що ви робите, бля? Ви не туди бабки кладете, не туди вкладаєте. Кнопочку, захворів. Людина виїхала в дощ, їхала, застудила, все, завтра без грип, 40 температур, людина не вийде. Оце ви зробіть, оце важливо, номер один. Це перше. І по зарплаті. Друге. Роздупляйтеся. Служба підтримку, телефон зробіть. Чого ви в це гроші не вкладаєте? Економите? Ви не там економите. Всім привіт! Може, мій відосик щось комусь, як то кажуть, дасть, поможе. Але чого у вас різниця між Львовом, наприклад, і Франківськом? Добре, там більше міста, але показники якось, та одна контора, та показники якісь мають бути однакові. Дозвонитися, достукатись не можете, нічого, я не знаю. Кнопочку, кнопочку. В обновленій додатку. На що ви маєте націлюватися? І вкладати бабки на оці ці ярлички, ромбики, та все до сраки, то все не потрібно, не потрібно, повірте мені. Я їм кажу, як я, що я.
Гловер роблю. Кнопочка, захворів, їде дощ, злива, сніг, град, попав в аварію, впав, там травма, зламав руку, захворів, все. То, що кнопочка там аварія то є, захворів, кнопочка в додатку, захворів, все. Нажимаєте, все, відповідно, відсієте ті, те, що не виходять, і виходять ті, що можуть. Відповідно, той, що не вийшов, той, що вийшов, працює, немає годин, він собі може зловити там чи як, і працювати. Оце кнопочка, захворів, попав в аварію, там травма, зламав руку, ногу, ота як людині їхав, впав, вилетіло крісло, зробив травму, шви поклали на ногу. Все, людина на 2 тижні випала. Так зробіть, то все зробіть, ладно, там страховка ваша рішає, не рішає. Щоб людині аккаунт стояв і не впадав, все, людина не може. Вже може, вона не недієздатна. Вона не може працювати. Закрили її там на 2 тижні ті години, все, аккаунт став, рейтинг стоїть. Все, замість тої людини працює друга людина, все. Що так трудно? Нащо ви ті ярлички робите, обновляєте, ті ромбики, ті дизайн робите. Кому це не потрібно, це час, гроші, купа грошей. Це не потрібно, не потрібно. Воно нічого не, ситуацію не покращить. А от кнопочку захворів, попав в аварію, получив грип, збила машина, получив травму, зашивають ногу. Оце так. Забрав воєнкомат, у нас війна, роздупляйтесь, йобаний вас європейці. До вас теж дойде, не будьте такі байдужі. Вже по поляки прильоти будуть, до вас будуть. Ми вас в Європу зараз стримуємо. Якщо ми це не зробимо і плюнемо, до вас дойдуть. І будуть з вами те саме робити, що в Україні з нами. Ну вже ви такі тупі. Не можете догнати того всього. Що вам та ширма, ті бакси, євро залила розум ваш? Та роздупляйтесь ви вже на кінець кінцем. Йо-майо. Кнопочку захворів. А, травма. Зламав ногу. Там зашили. Б, збила машину, все, не бій, зламав руку, ногу, Травми важкі. Три, там дощ, сніг, захворів, грип, температура, не може людина виїхати, все. Оце робіть, оце. Оце кнопочку захворів. Нажав, все. Зламався ровер, злетіло колесо, випав дорогу кур'єр, збила машина. Тілесні травми. На 2 тижні випав кур'єр, на місяць, на два. І заморожується аккаунт, фіксується, рейтинг є, все, години скидаються, все. Що дуже просто. Люди мають бути у вас там фієти кожну годину. В Варшаві. Так що ви, блядь? З нами не рахуєтеся? У нас війна, люди добрі, європейці. Війна, ми кожен день, кожну хвилину їдемо. Не знаємо, що буде завтра, чи ми завтра проснемося і ризикуємо своїм життям. А ви не можете цю странну кнопочку зробити. Зробіть кнопочку «Захворів». Форс-мажорні обставини, захворів, нема. Впав кирпич, проламало череп, зламав руку, ногу, вийти не можу 2 тижні. Все. На місяць, на 2 тижні пункти. Оце ви робіть, оце в додатку додайте. Для ФОПів там, щоб людина бачила, податок сплатили туди-сюди, туди-сюди, розрахунок. Оце зробіть. А не оцю херню, ромбики, дощики, це нікому не потрібно, обміна дизайну, а ви на це купу часу, грошей обновляєте. Глючить додаток. Глючить геолокація, глючить, не показує добре. Оце над цим працюйте. А ото, що ви там це не потрібно. Все, я все сказав, дивіться, що вам тут. Завтра буду мати співбесіду, я подскажу це нюанси. Що вам робити? За що ви там купа людей тим хакерам платите гроші, тим менеджерам? Де ваш бардак у Львові? По рефералці я пройшов, ми заплатили гроші. Де все по умовах зробив. Де мутять, обкрадають повторні від... Я вам розкажу, повторні потім в реєстрацію, вони собі забирають тих людей, які прийшли, провели людей, вам зробили безплатну рекламу, фарафанку. От над цим працюйте, люди добрі, над цим працюйте, над цим. Отам, отам треба, отам копайте.